Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу показати відео, як швидко зняти біль в крижу. Що таке криж? Це крестец. Відчувається, знаєте, як ніби зажатість така, біль при нахилі вперед відчувається, і, звісно, при підйомі назад. Саме не в попереку, а нижче туди, де криж. Може біль віддавати е, до коліна, але не нижче. Тоді це точно воно, і вам ці вправи допоможуть. І ще при цьому нахили вправо-вліво не викликають дискомфорту, тільки вперед та назад. От. Якщо у вас така ситуація, то ці прості легкі вправи її виправлять. В когось з першого разу, комусь знадобиться декілька днів, але точно стане краще. Тож починаємо. Нам треба якийсь предмет. В мене це є м'ячик, в мене є ем еф ер-рол. Це може бути е, жорстка якась подушка декоративна, будь-що, що ми можемо стиснути ногами. Е, я буду використовувати ем еф ер-рол, тому показую. Лягаємо на спину. Якщо болить, то це ж через бік. Так, лягли тихенько, тихенько вляглися. Затискаємо рол. Дивіться, не отут ближче до паху, отут де коліно. Ноги паралельно одна одній і прям сильно стискаємо. Головне – це викласти спинку. На себе трошки підкручуємо лобкову кістку, щоб скоротити ніби оцей, оцю відстань від пупка до лобка, щоб не було отут прогину. Ми втиснулися, максимально компактно зібрали живіт, розширили спину, вона така ніби широка-широка, і відчуваємо, що ми повністю лежимо на підлозі і тут нічого не пролізе. Все, все вклали. І потилицю також. Якщо ви лежите і у вас ще якісь є сколіотична постава, наприклад, і голова так закидується, і ви не можете вкластися, бо у вас там е- занадто вигин великий, то підкладіть собі краще подушку або руку, щоб е- цей вигин був якнайменший. Поглядом дивимося собі на коліна. Не вгору, на коліна. Тут підкручено. Тепер робимо вдих і з видихом сильно стискаємо рол, підтягуючи знизу ніби м'язи тазового дна, затягуючи так ниточкою. Це стосується всіх, і чоловіків, і жінок, тазове дно є в усіх. Знизу видих і сильно-сильно стискаємо. Може в цей момент десь хруснути, ніби в районі отут от лобка. Це нормально, не лякаємося, це, це так може бути. Дивіться тільки, щоб ви спини не відривали. Робимо вдих і з видихом сильно-сильно стискаємо. Стискаємо, стискаємо.
В ідеалі десь десять секунд сильно до тремтіння ніг. Стискаємо, розслабляємося. Можна стискати з видихом, тобто ми видихаємо і в цей момент стискаємо. Можна повністю випустити повітря, якщо ви можете десять секунд не дихати, стискати так. Можна дихати в цей момент, але дивіться, щоб повітря не йшло в живіт. Ми спочатку починаємо видихати і лише потім запускаємо рух в стисканні, бо інакше в нас повітря піде сюди, в тазове дно, буде внутрішньочеревний тиск збільшений і ситуацію можемо ускладнити собі ще й проблемами з тазовим дном. Нам це не треба. Тож, поїхали. Вдих і видих. Стискаємо, стискаємо, стискаємо сильно, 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 сильно. Стискаємо, стискаємо, розслабилися. Від восьми разів робимо. Десь так, вісім, ну п'ять-вісім разів. Вдих і видих. Стискаємо, стискаємо, стискаємо сильно, сильно, сильно. Дивимося собі на коліна, спина притиснута, живіт в цей момент провалився туди. Розслабилися. Це перша вправа. Стискаємо, нагадую, десь п'ять-вісім разів. Інша вправа. Лежимо також так само. Ноги на ширині тазу. Беремо себе за ногу. Нога напружена, дивіться, не отак склалася, напружена. Ніби як супротив такий робимо. Руки в ліктях рівні. Дивимося собі на коліно, не вгору. Там все притиснуто лежить. Ось ця нога тисне в підлогу, напружує сідничку і колінце, щоб нікуди не падало. Чітко дивиться туди в стелю, а ми на коліно. Робимо вдих, на себе підкручуємо лобкову кістку, підкручуємо таз і піднімаємось вгору. Амплітуда невелика. Дивіться, лікті в мене залишились рівні і нога не впала отак. Вона тримається в напрузі. І м'яко опускаємось. М'яко це ось так. Не м'яко це бабахнуться отак вниз. Не робіть такого. Тим паче, якщо у вас болить спина. Вдих. І з видихом йдемо догори. Підкрутили таз. І ногу тримаємо рівно, вона нікуди не з'їжджає. чотири, п'ятнадцять разів, п'ять, шість, таз підкручений, сім, руки рівні, вісім, дивимось на коліно, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Змінюємо ноги. Більшість із вас вже на цьому етапі відчує полегшення і, можливо, ці вправи далі закине. Кому з перших разів не допомагає, виконуємо три підходи і так до тих пір, раз на день, коли стане легше. В середньому дня за три вже відпускає, навіть в складних випадках. Підкрутили на себе таз. Тримаємо ногу напруженою, дивимося собі на коліно, вклали поперек. І нога опірно тисне в підлогу. Два, три, чотири, п'ять, лікті рівні, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Добре. Ногу підтягуємо до себе, іншу вирівнюємо, підтягуємо, вкладаємо, вкладаємо криж. Попередню вправу виконуємо три підходи. Підтягнули, підкрутили на себе, добре підкрутили там лобок, округлили спинку і обережно, обережно на бічок отак, оп, перевалилися. Тепер підкручуємо ще більше, ще більше на себе таз, підкручуємо, робимо видих. Угу. Змінюємо ногу, вирівнюємо до себе, набік обережно. Особливо, коли болить, то це легко, нелегко зробити. І далі підкручуємо от туди на себе таз. Таку негарну сідничку робимо. Видих. І підкручуємо, тягнемо коліна трошки до грудей. Повертаємося. Ще одна вправа. Одну руку собі на живіт, інша нога тут. Інша нога. Руку на живіт, ногу підняли. На вдиху нога опускається, з видихом піднімається, але ми відчуваємо, що живіт не надувається, нічого з ним не змінюється. Поперек притиснутий так, що ну, нічого туди не пролазить. Дивимося на коліна. Кожен вдих намагаємося зробити в спину. І виконуємо. Рука чисто для контролю, щоб ви зрозуміли, що у вас живіт не рухається. І видих. Якщо тут все окей, руки сюди прибираємо.
На видиху. Де ногу взяли, туди поставили. Вони не разом, вони на ширині тазу. Живіт з кожним видихом ще більше провалюється до хребта. На вдиху він не надувається, а повітря йде в спину. А ми ніби приклеїлися до підлоги. Виконуємо таких двадцять разів, три підходи. Живіт провалений, таз не перехиляється. Після того, як виконали три підходи, знову ногу підтягуємо до себе, іншу витягуємо, лягаємо на бік, тягнемо до себе коліно і сильно-сильно підкручуємо на себе таз. Видих. І на іншу сторону так само. Витягнули ногу, підтягнули коліно, лягли на бік, підкручуємо таз. Є. Обережно піднімаємося через бік, завжди через бік. І чекаємо на чудовий результат. Буду вам дуже вдячна за е, зворотній зв'язок. Якщо ви в коментарях напишете, що у вас вийшло, що не вийшло, чи гарні були вправи, чи гарно я пояснюю, е, коментую. І е, саме головне, чи допомогли вам мої рекомендації позбутися болю. Тож буду вдячна за будь-які реакції, це допоможе моєму каналу розвиватися. Всіх цьом, до нових тренувань і також шукайте мене в соцмережах.